По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Хто ж викохав тонку гнучку в степу погрібать? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою, якби знала.
Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне дівчина, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Іди за багатько. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушника що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а грушки поплачуть.
Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, чи здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи ж для мій милий, край світа погинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Коли не жив чорнобривий, зроби стежку, щоб додому не вернулась. Тяжко Тяжко.
Твою долю, моя доню, ще за той рік, ще за той рік зіллячко для тебе придбала. На тобі село. Піди до криниці, умийся водою, випий трохи, самий загоїться.
Спасибі, бабусю. Чи ти, чи ні, ні, вже не вернуся.
Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі, з милим під вербою. Таку пісню чорноброва в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала, не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому.